Вони обоє пішли захищати Україну добровольцями, та війна розділила їх назавжди. Володимир Іпатов, не роздумуючи, приєднався до лав територіальної оборони із перших днів повномасштабного вторгнення. Був капітаном медичної служби. Він вважав захист країни обов'язком та покликанням серця і по-іншому не міг, розповідає дружина Наталя.
Чоловік часто повторював, що я їду туди на схід, там правда виборює волю. От він був отією правдою, тією справедливістю, тим добром, яке виборює волю для усього українського народу.
Незадовго після того, як чоловік пішов на фронт, на захист батьківщини стала і сама Наталя. Подружжя служило в одній бригаді, але в різних підрозділах.
У нас не було можливості перебувати разом, тому ми весь час на зв'язку там пересилали один одному фотографії, переписувалися. І оця от переписка, оце спілкування давало відчуття тої присутності, а головне розуміння, що ми розуміли один одного, що мені не треба було пояснювати, як там важко. Я це сама все бачила і намагалася його хоча б словами, але якось підтримати.
Під час одного з евакуаційних виїздів Володимир загинув. У його автомобіль влучила ворожа ракета. Він готовий був віддати життя, аби захистити рідних і країну. І зробив це. Чоловік міг і не йти на фронт, адже був викладачем у медичному університеті та мав трьох дітей. Але його непохитну позицію неможливо було перебороти, каже Наталя. Зараз жінка звільнилась зі служби, аби піклуватись про дітей, дати їм любов та підтримку, допомогти пережити горе, а також зробити все заради збереження пам'яті про полеглого чоловіка. Для цього на будинку, де народився та жив Володимир, Наталя вирішила створити мурал.
На першому плані ми бачимо образи дітей, які малюють серця українські, просто серця, і якісь свої послання, да, такі вимальовують. І дівчина робить з них літачки паперові і відправляє на небо. Літачки летять до наших воїнів.
Варіантів ескізу було чимало, однак саме такий малюнок обрали не випадково.
Коли він перебував на сході, ми весь час з ним переписувалися. Дітки так само йому часто надсилали свої фотографії і малювали малюнки. І саме тому така от ідея муралу, що це має бути світла пам'ять. І ми зобразили, окрім військових медиків, ще й дітей, тому що це наше майбутнє. І заради цього світлого майбутнього наших діток багато хто зараз віддає життя.
Наразі художник промальовує верхні шари муралу. Завершать малюнок найближчим часом.
Робота ще буде тривати, ну, тижня, днів 10 десь. Зараз ми на екваторі цього проекту.
Вже промальовані деталі.
Мурал Наталя вирішила присвятити не тільки своєму чоловікові, а й усім медикам, які рятують українських захисників, іноді навіть ціною власного життя. Ольга Антоновська, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал ВІТА.